Що при жодній владі так смачно не плювали на Конституцію, як сьогодні плюєте ви. Так жорстко і цинічно не попирали закон, Конституцію, а як наслідок не руйнували державу так, як ви це робите. Руйнівники держави, ви її підриваєте з тилу, ви підриваєте фундамент існування України. В пустому залі можна прийняти будь-яке рішення без волі народу, так, як це робиться зараз. У українців забирають державну землю до мільйона гектарів, які є оцим незнижуваним запасом, який забезпечує продовольчу безпеку держави. І забирають землю у науки, у освіти, у наших підприємств державних, забирають сільськогосподарську землю зараз у армії. До чого докотилася ця свора? Цей фарс вбиває.